Зараз готуйтесь плакати. Не посміялась у камері, так швидко набирає перегляди. Друзі, всім привіт! Мене звати Максим, я відеограф, я експерт по відео, експерт по продажам, експерт по веденню блогу в Інстаграм. І сьогодні я з вами поділюсь таким секретом, як збільшити свої перегляди в 10 разів. Активно веду блог я вже 6 місяців, а взагалі веду блог я вже 3 роки. Тому точно знаю, як збільшити ваші перегляди в декілька разів. Реклама та таргет – це добре, вони збільшують перегляди. Але це відбувається нечесно. А якщо ви будете самі працювати над своєю системою Reels, то у вас вийде чесні перегляди. Ну і перший секрет – це вміти утримати увагу. Глядач любить щось незвичайне, щось інтригуюче, що буде цікаво подивитися далі. Якщо ви почнете своє відео з того, як ви сьогодні прокинулись, ніхто це відео не буде дивитися. А люди перейдуть на відео і будуть дивитися відео, де сказано топ-3 помилки, чому я люди дивитися, як ви розкажете, чому ви обрали вести інстаграма на TikTok. Якщо зібрати так вкупу, то люди не люблять дивитися воду, а вони люблять дивитися сенс. Ви не повірите, але перегляди підвищує упаковка сторінки. Так, вам не почулось. Чим краще ваша сторінка упакована, тим краще ваші рілси будуть залітати. Чому? Коли людина заходить на ваш профіль і бачить гарно упакований профіль, у якому видно, хто ви, чим займаєтесь, чим допоможете, гарні фото, відео зі сенсом, то людина на вас підпишеться, поставить лайк на це відео та прокоментує. Так само і зробить і інша людина, якщо дійсно контент цікавий. А якщо контент не буде цікавий і людина буде заходити на сторінку і бачити там сиру сторінку, вона просто прогорне цей рілс. Коли в мене була неупакована сторінка, і я казав, а чому в мене не залітають ролики? Я не розумів, що упаковка сторінки – це невід'ємна частина блогу, тому упаковуйте свої сторінки, це дуже важливо. Зараз готуйтесь плакати. Ваші відео можуть не залітати із-за того, що ви не харизматичний. Так, вам не почулося. Ви не харизматичний. Не харизматичний. От не харизматичний. Якщо ви навіть не посміялись у камері, ваше відео може не залітати. Що ж робити, щоб бути харизматичним і мої відео залітали без жодних проблем? Що я вам скажу? Вибудувати систему та слідувати їй. А якщо ви хочете виготовити свою власну систему, пишіть мені в Дірект, і я вас навчу це робити. А я бажаю вам, щоб ваші відео залітали на мільйони, трильйони, і ви завжди були харизматичні.